Із них роблять дезертирів. Хлопці з п'ятдесят першої бригади, які до останнього стояли на своїх постах під постійними обстрілами російських градів, коли закінчилися набої, харчі та вода прорвалась у бік російського кордону. Захоплені в полон чотири десятки солдатів повернулись вже в Україну. У Запоріжжі їх замкнули в одній з частин, допитують і звинувачують у зраді. Це при тому, що командування бригади, за словами самих бійців, було деморалізовано і не ухвалювало рішень, тож солдати були кинуті на призволяще.
Запобіжний захід воякам обирає Жовтневий районний суд Запоріжжя. Прокуратура вимагає запроторити солдатів до СІЗО. Активісти стоять тут з самого ранку. Знімати у залі суду заборонено. Запоріжці, які підтримують військових, прямо на капоті авто пишуть клопотання про взяття хлопців на поруки.
Тобто, щоб були на особисте зобов'язання. Тобто, що хлопці лишили в частині, там, де вони зараз розходяться, а не взяли в СІЗО або в дисбат. Тобто, щоб вони хоча б під час слідчих дій були і розполагалися там, де вони зараз знаходяться.
Хлопці з п'ятдесят першої бригади кілька тижнів перебували на кордоні з Росією під постійними обстрілами бойовиків та градами з сусідньої держави. У бійців не залишилось ані їжі, ані води, ані навіть боєприпасів. Терористи поставили ультиматум – або смерть, або полон.
А вище начальство, воно ж нічого не робить, щоб витягнути людей. Знаєш, нічого, нікого. Б'ють, б'ють, закупають, і нема різниці.
Ми вимагаємо слідства від початку до кінця, так як це наслідки, вони спасли своє життя. Ми вимагаємо журналістського розслідування і довести результат розслідування до громади. Чи з військової точки зору правильно, що розмістили їх там при самій, при самому кордоні?
Рідні хлопців обіцяють вдатися до акції протесту аж до блокування руху на трасі міжнародного значення. Тим часом запоріжці під судом зустрічають солдатів як героїв.
Я переконаний, що склад злочину в їхніх діях фактично відсутній. Якщо б певні особи, службові особи, не поставили їх в такі умови, в котрих вони перебували, то цього не відбулося.
Фактичний розгляд справи має розпочатися наступного тижня. Наразі вирішується, де саме бійці чекатимуть судового рішення – у казармах чи у СІЗО, як того наполягає прокуратура. У випадку підтвердження провини обвинувачуваним загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Спецкор два плюс два.